Ну що, друзі, я бачив, що в Закарпатті вже збирають ці гриби. І у нас вже є перші грибочки. Супер! Сьогодні шістнадцяте травня, друзі. Погода така трошки похмура, але сонечко виходить. Приїхали сьогодні до лісу подивитися, що тут коїться по грибочках. В цьому лісі дуже багато дуба. Птахи так співають. Не знаю, що з цього вийде. Ну, подивимося. Масово, друзі, грибочки у нас ще не пішли. Ну, ви все бачите. Ну, от. Але будемо їздити все рівно і дивитися. Бо так можна і пропустити сезон грибів. До речі, друзі, сьогодні Ірішка аманінниця. Ірішка, сьогодні скільки тобі? вісімнадцять років? Вже взросла така.
Багато-багато місяців.
<laughs> Ось так. Так що, друзі, сьогодні у нас аманінниця. Взросла вже, вже можна тобі півстаканчика вина.
Собаку, де, собаку де, де, доручити.
<laughs> Да-да-да, собаку доручити, да. Ну все. Ну що, друзі, сподіваюсь, такий день нам лісовичок, боровичок щось да подарує. Ну, все побачимо, друзі. Айда. Приїхали, друзі, в цей ліс. В футболках були. А зараз, ось бачите, батничок одягли, тому що, ну, такий прохолодний вітер. Зайшли в ліс, тут вітра нема. Ось так. Ми знаходимося зараз на схилах Дністра, тому так тут трошечки попрохолодніше. Ліс сухий. Сухий. Дощечків, друзі, дощечків не вистачає. В цьому лісі, бачите, дуже багато листочків. Десь, ну не знаю, сантиметрів десять такий слой. Важко буде побачити тут. Ми в цих місцях в сезон грибний. Коли білі гриби йдуть масово, то і то ходимо і шукаємо під цими листочками. Важко, дуже важко тут побачити. Ну, як часто трапляється, перший наш грибочок – це трутовичок. Ось так. Ми не по нього прийшли в ліс, але вам показав.
Марсик, шукай теж грибочки, ну. Пішли.
Марсік.
Жека, пішли, пішли. Завтра, друзі, хочемо поїхати. Пам'ятаєте наш останній похід. Ми е, зібрали трошечки сироїжок, голубінок і трутовик сірчано-жовтий. От хочемо поїхати в ці місця і подивитися, що з трутовичком, пішов він чи ні. І що там ще по голубінках. Ну, а сьогодні, бачите, вирішили провідати цей ліс. Поки нічого, друзі. Повторюсь, дощечка не хватає. Що ви там знайшли? Пішли. Більба, пішли. Так, а це що, друзі? А ну-ка. Що, невже лисичка, а?
Точно.
Лисичка! Друзі! Перша лисичка в двадцять четвертому році. Ось так. шістнадцяте травня. А. М-м, супер. Ірішка, так тут можна і біленьких знайти. Якщо лисичка тут пішла, то може бути якісь е, травневі біленькі. Перші. А ось, друзі, тільки вимкнув камеру, бачите? Малесенькі-малесенькі.
А так ось ще.
Теж лисички. А ну.
Ось і ось.
Да-да-да. Марсик, відходь. Є. Бачите? Ой-ой-ой-ой-ой. Ми їх, звісно, збирати не будемо, ці лисички. Ну, дуже маленькі. Але, але, приїдемо сюди обов'язково. Десь днів за, не знаю, п'ять-сім днів. Подивимось.
Та вони ж не швидко ростуть.
Да, лисички не швидко ростуть, тому... А якщо ще тут дощечки пройдуть, то взагалі буде супер. А, друзі, запах такий, ну, одразу спогади двадцять третього року, коли почалися перші лисички.
Ось ще поруч, бачите, одна, друга, третя, четверта, п'ята, шоста, сьома, восьма, дев'ята. Ну, друзі, багато. Її тут багато. Але дуже малесенька. Підемо з цього місця, щоб не затоптати тут все. Це ми були, друзі, з краєчку ліса. А ми в цих місцях знаємо ще одну галявину з лисичками. Ну вона трошки далі. Раз тут лисичка є, то подивимося, сходимо. Може і там вона є, а може вона там крупніше буде. Ну, я так думаю, що це перші лисички, треба трошечки почекати. Погода така гарна, друзі. Не спекотна. От. Трошечки дощечки пройшли би, ну якраз для грибів було б дуже гарно. Це друге місце, де ми знаємо, що лисичка є в сезон. Але бачите, якщо вона така ж сама малесенька, як ми знайшли там, то тут ми її навряд чи знайдемо. Листя багато. Да, ну то супер, да? Коли зустрічаєш от перші грибочки.
Подарував боровичок.
Да, ось і подарував. До речі, друзі, да, бачите, ось і подарував на день народження Ірішки. Боровичок подарував нам лисички. Все, Іріш, там їх вже не було. Давай трошечки лівіше підемо, отам ще пошукаємо. Дикого звіра, бачите, багато тут. Ну тут ліса такі громезні. Вздовж річки, схили. Нічого, друзі, тут нема. Вирішили з Ірішею повернутися на краєчок ліса і так і походити там. От бачите, ми якщо в походах і зустрічаємо, що голубінки ті, усі гриби зараз чомусь з краєчку ліса. Ну так.
Угу.
Ходимо з краєчку ліса, ще декілька лисичок побачили, дуже маленьких. І все. До речі, тут багато е, черешень старих таких. Може, трутовик сочано-жовтий буде. Подивимось. Але вже, друзі, такий гарний настрій. А це вже грибочки. А це що, друзі? О, друзі, а знаєте це що? А ну-ка, невже не буду його чіпати? Сіро-розовий мухомор. Бачите який? Отак, ріж.
Ага, ти
Сіро-рожевий мухомор.
чую? Ага. От тобі і.
Отак. От така знахідка. До речі, друзі, хто не знає, вони їстівні. Дуже багато грибників їх збирають. Так що ми в тому році збирали, десь штучок п'ять-шість скуштували. Ну, нічого. Ну. Але ж, чесно кажучи, от голубінки ті самі набагато більше мені сподобалися. Ось так. Да, красунчик який. Ну він один, бачите, ну тут це з початку сезону отак от поодиноко всі гриби з'являються. От, що я вам і казав, бачите, вийшли на краєчок ліса. І тут грибочки є. До речі, в цьому лісі оцих е, сіро-рожевих мухоморів дуже багато в сезон. Це вже другий мухомор в цьому сезоні. Першого ми знайшли в Карпатах. В предгор'ї, скажімо так. Ось тут починаються старі дерева. Далі є і сухі. От там я мав на увазі трутовичок сочано-жовтий. Може нам зустрітися. О, який дуб здоровенний.
Поки нічого, друзі, спустилися десь метрів з п'ятсот ще нижче до Дністра. І тут взагалі нічого нема. Напевно, повернемося назад. І там ще походимо. Саме тут ми сподівалися, може бути трутовичок знайдемо. Сірчано-жовтий, але ні. Дуже багато в траві, бачите, дика черешня. І падає. Ну там, друзі, є поле. От ми з тої сторони зараз перейшли. Тут трошечки інший ліс. Але, ну, приблизно такий самий. Хочемо ще тут подивитися. Якщо ні, то будемо потихеньку йти до машини. От скільки тут кабан чи що, я не знаю. Так перекопано все. Чуєш, Іріш? А ми якщо і бачили в цих місцях лисичку, то отам праворуч. Давай туди і підемо. Тут недалечко, друзі, десь метрів сто. Жекері! Марсель! Тут по цьому лісу дуже багато от таких дорог. Жека потягнув за собою Марселя. Банда. <laughs> Тут, друзі, окрім птахів, а, гарно співають. Кабанячих слідів і ось таких трутовичків, трутовичків старих. Більш нічого. Ну що, будемо потихеньку повертати, да? Бо нам ще лісом, потім полем, потім знову лісом. Ще
Три дня лісом, три дня полем, а там і рукою подати.
Та-да-да. Будемо потихеньку йти, ми, друзі. Пішли, Марсик, Жека.
Гарно сьогодні, друзі. Дуже гарно. Погода така хороша. Лисички знайшли. Взяти з собою не змогли, тому що маленькі, але ж пішли. Вони в нас вже пішли. Все, друзі, будемо йти ми до машини. О, та й їхати додому. Ну, а з вами, як завжди, до наступних лісових прогулянок. Пока.